Говерла поступилася чинному чемпіону. Ураган розібрався з Лукасом. На Кубку народного футбольного клубу «Ураган» визначились три півфіналісти. Говерла поступилася чинному чемпіону. Ведмеді провели матч у столиці України, де зустрічалися з чинним чемпіоном та одним з лідерів Суперліги «Будівельником». У першій половині матчу господарі паркету не мали особливих проблем із суперником. Більше половини командних очок «Будівельнику» принесли Анісімов та Ішин, забезпечивши чинному чемпіону солідну перевагу 46-29.
Немножко у нас не получилось сегодня игра, в первую очередь в защите. Я больше ждал от нашей команды отдачи именно в первую очередь в защите. И сегодня мы не справились в первой половине с двумя большими. Самыми результативными игроками был Ишин и Анисимов. Они забивали очень легкие очки из-под кольца и сделали очень много подборов. И это, в принципе, предопределило игру. Готовились, и было время подготовиться. И, в принципе, знаем, уже третью игру играем с этим соперником, поэтому вот, в принципе, знали всю силу «Будивельника».
Після великої перерви київська команда продовжила домінувати на паркеті, збільшуючи розрив у рахунку, насамперед за рахунок вдалих дій представників передньої лінії. Останню чверть із двоочковою перевагою виграли гості, проте на загальне співвідношення сил це не вплинуло. У підсумку 86-64 на користь киян.
Была недоработка в определенных моментах, и в перерыве я три момента, которые мы говорили в перерыве, там немножко лучше было, но если вы вспомните, на последних секундах трехочковые броски, многократные подборы на нашем щите. То есть нам приходилось за одну атаку три раза защищаться, поэтому. Вот. И плюс «Будивельник» показал хороший процент и реализации средних бросков, хороший процент реализации дальних бросков. Вот. То есть они вышли сегодня подготовлены к нашей игре именно психологически, если у нас был шанс дома. Вот, они вышли, ну, не в полную силу, то сегодня видно было, что они заряжены на игру.
Центровий Говерли Рікардо Глен заробив у столиці 14 очок та 10 підбирань. В активі його партнера Олександра Антипова 10 очок. Таку ж саму кількість пунктів здобув Владислав Подолян.
Мы понимали, что это чемпион, что команда хорошая, хороший тренер, хорошие ребята. У них совсем другой темп игры, хорошая защита у них. Хорошо двигается в защите, нападение, все слажено.
Настраивались на тяжелую игру.
Попереду на підопічних Євгена Мурзіна очікує західноукраїнське дербі. У неділю 22 лютого Говерла зустрінеться з Галичиною у Львові. Тим часом склад Говерли залишив центровий Вадим Матюкевич, який продовжить свої виступи у Казахстані. Як вже повідомляв «Час спорту», минулого тижня команду залишив один з лідерів – американський захисник Мекі Макнайт. Окрім того, є інформація, що розташування ведмедів залишив також і Рікардо Глен. Чи вдасться прикарпатцям зберегти решту бойового складу, наразі невідомо. Так само і те, коли команда таки отримає обіцяне від генерального спонсора фінансування. Ураган розібрався з Лукасом. Дракони на майданчику манежу коледжу фізичного виховання в рамках 15-го туру екстраліги без особливих труднощів переграли кременчуцький Лукас. Підопічні Івана Скіцька ще до перерви забезпечили комфортну перевагу в рахунку завдяки влучним ударам. У першому випадку Миколюк ризикнув пробити з дуже гострого кута, а воротар гостей не зміг належним чином прикрити ближній кут воріт 1-0. Відкривши рахунок, господарі стали грати ще з більшою енергією. І незабаром вона знайшла своє відображення ще в одному взятті воріт Лукаса. На цей раз автором голу став невгамовний Михайло Зварич, який таким чином став одноосібним кращим бомбардиром Урагану у цьому сезоні. Початок другого тайму був за Лукасом, гравці якого намагалися забити швидкий гол, аби потім мати більше часу для того, щоб відігратися. Втім, ворота Урагану, як і раніше, залишалися на замку. Водночас, на 36-й хвилині дракони розіграли стандарт, після якого Зварич оформив дубль. І тільки тоді наставник кондитерів Валентин Цвілих зважився перейти на гру з п'ятим польовим, але це нічого не принесло гостям. Щоправда, і Урагану не вдалося збільшити свою перевагу. У підсумку домашня перемога з рахунком 3-0.
Був дуже тяжкий матч, ну, сьогоднішня гра. Хоч, може, рахунок говорить 3-0, але хто дивився цю гру, була дуже важка гра. Ми обіграли дуже сильного суперника, не дивлячись на те, що Лукас на восьмому місці, це є команда. Для нас, ми її дуже поважаємо, що це є сильний суперник. Радує одне, що зробили те, що ми вже давно прагнули нашим вболівальникам свято, домашня перемога. По самій грі хлопці виконали установку, дійсно виконали установку, бо ми знаємо, що Лукас по статистиці наносить саме більше ударів в екстралізі. Це команда, яка наносить дуже багато ударів і забиває. І дякувати Богу, що ми зіграли на ноль з цією командою. Це про щось говорить, для нас це є показник. І хочеться відмітити команду за Лукас за хорошу змістовну ігру, коректну ігру. Дійсно, що була мужська боротьба. Нам її однозначно треба, бо ми ще є як молода команда, але ми акцентували, щоб не програти боротьбу, бо ми знаємо, що Лукас Майже всі мікродуелі в боротьбі виігрують. І хороші контратаки. І оці сильні оружия, їхні контратаки, боротьба і стандарти ми їм не дали сьогодні, ну, як би говориться, щоб пішло по їхньому сценарію. Ще раз хочеться привітати вболівальників, Франківськ, Ураган і всіх хлопців, всіх, хто був в цій грі з хорошою, якісною грою. Бо вже ігри йдуть ближче до плей-оффа, і це дуже важлива психологічна перемога і в плані турнірної.
У своєму наступному матчі, який відбудеться 28 лютого, дракони зіграють на виїзді з Приватом. Віза Вторма перериває переможну серію Епіцентра. У центральному протистоянні другого кола змагань обласного футзального чемпіонату Віза Вторма в цікавому та безкомпромісному протистоянні переграла лідера чемпіонату Епіцентр К-10. 13-й тур обласного чемпіонату видався нещасливим для одноосібного лідера вищої ліги. У центральному матчі ігрового дня Епіцентр К-10 вперше у сезоні втратив турнірні очки, поступивши своєму головному конкуренту Візі Втормі. За двобоєм двох кращих аматорських команд Івано-Франківщини спостерігали чимало вболівальників, які стали свідками безкомпромісної боротьби. У першому таймі принципові суперники обмінялися забитими м'ячами, а розв'язка цікавого протистояння припала на кінцівку поєдинку. 4-1 Віза Вторма бере реванш за поразку у першому колі з таким самим рахунком. Двобій обласних грандів став своєрідною репетицією кубкового фіналу, який відбудеться 5 березня. До того часу чинний чемпіон та володар кубка може достроково оформити для себе друге чемпіонство. У турнірній таблиці Епіцентр К-10 наразі на 6 очок відірвався від Візи Вторми. Втім, визначальними у розподілі призових місць повинні стати матчі двох лідерів з ураганівськими дублерами – Ураган 2 КФВ Віза Вторма 22 лютого та Епіцентр К-10 Ураган 2 КФВ 1 березня.
Керівництво клубу таких задач немає. Задача, щоб першу команду якомога більше гравців награти, щоб десь через першу команду більше проходили, тим більше там 97-й рік, вони вже ходять в першу команду. Ну, я рахую, що в нас задача в тройку попасти, так як тренера, так в любого тренера є задача. Я рахую, що команди дуже рівні, треба всіх дооцінювати, тому що перше коло десь було, може, дивилося на нас як на дітвору, але зараз всі команди налаштовуються, і я скажу, що дуже цікавий чемпіонат. Можна програти з команді, яка займає останнє місце, можна виграти в лідерів та команда, яка займає місце. Я думаю, чемпіонат підтягнувся і думаю, що все буде дуже добре.
У інших матчах 13-го туру вищої ліги два поєдинки переможця так і не виявили. Курінь Пас та Ельдорадо Галицький двір розійшлися миром 2-2, а бойова нічия ДПС та Городенки завершили з рахунком 4-4. Натомість ураганівські дублери були сильнішими за ветеранів 4-2.
Ну, я думаю, що дербі вдалося. Дві хороші команди, молоді хлопці вчаться, дорослим чуть десь не вистачає фізично, але емоційно було дуже хороша гра. Під кінець чемпіонату, я думаю, що ми набираємо хорошу форму і я думаю, нашим суперникам наступним не буде легко вже на цьому футбольному полі.
За посаду керманича обласного футболу змагатимуться Тарас Клим та Володимир Шкварилюк. Наприкінці наступного тижня відбудеться звітно-виборча конференція Івано-Франківської обласної федерації футболу, на якій буде обрано нового керманича прикарпатського футболу. На посаду нового голови федерації претендують два кандидати: нинішній виконуючий обов'язки футбольної структури Тарас Клим, а також депутат Верховної Ради України Володимир Шкварилюк. Цікаво, що серед претендентів був також екс-губернатор Івано-Франківської облдержадміністрації Микола Палійчук. Проте згодом він свою кандидатуру зняв з виборчих перегонів. Зрештою, 18 лютого Тарас Клим висунув свою програму перед виконкомом обласної федерації футболу.
У нас є багато проблем в масовому і професіональному футболі, в дитячому футболі. І якраз, власне, 5 наступних років діяльності федерації я і моя команда, як такий банальний і смішний вислів, але так воно є. У мене є команда менеджерів, організаторів, готові на нових засадах, з новими людьми, з новими підходами займатися організацією, розвитком масового дитячо-юнацького аматорського футболу. Також відродження, звичайно, професіонального футболу. Зроблені перші кроки, є декілька ініціативних груп, є люди, які цікавляться, підтримує обласна адміністрація, є контакт у нас чудовий, і я надіюся, що от на таких засадах нас підтримують люди, і ми будемо це робити.
Зокрема, Тарас Клим підтвердив серйозність намірів побудови у Івано-Франківську сучасного стадіону за кошти УЄФА в рамках програми «Хет-трик». Нова спортивна споруда, яка, ймовірно, постане неподалік центрального міського стадіону «Рух», призначатиметься для дитячо-юнацького та аматорського футболу і матиме штучне покриття.
Основне завдання – це виділення землі. Коли земля буде виділена, це вимога Федерації футболу України і вимога УЄФА. Тому що коли земля буде виділена, тоді можна буде говорити про договір сервітутного користування на 49 років. І тоді можна буде <clears throat> підтвердити нашу заявку. І тоді вже на цих принципах Федерація футболу України формує такий пул. Не тільки наша, я думаю, що в інших областях це буде зроблено. І тоді, тільки тоді УЄФА виділяє кошти, шукає підрядника і під ключ цю споруду будує. А вона потім передається на баланс регіональної федерації футболу, яка буде обслуговувати цей стадіончик, розподіляти. В першу чергу пріоритет буде віддано дитячо-юнацьким командам, спортивним школам. Ви знаєте, що у Франківську достатньо шкіл, але вони не мають де займатися. Грають на пустирях і грають в таких умовах, де немає ні передягнутися, ні тренуватися.
Варто додати, що голову обласної федерації на звітно-виборній конференції 28 лютого обиратимуть делегати, які представлятимуть колективних членів громадських організацій.
Минулої суботи на шкільному турнірі з футзалу відновилися матчі Кубка народного футбольного клубу «Ураган», де визначились три півфіналісти. Не менш напруженою була боротьба на малому кубку Укрексімбанку, де команди виборювали путівки до 1/4 фіналу. 28 і 24 школи довели невипадковість своїх перемог у перших поєдинках, перегравши суперників відповідно 10 та 26 школи і в повторних матчах. Ще одну путівку до півфіналу виборола середня школа номер 5, а також школа номер 11. Знову, як і тиждень тому, успіх святкували юні футзалісти з 5-ї школи. 5-0, а за сумою двох матчів 11-0, дві переконливі перемоги.
Ми хочемо з командою виграти півфінал і вийти в фінал. Ми дуже раді, що ми виграли цей матч.
Ця гра була дуже динамічна, ми хотіли більше забити, оскільки в першому матчі ми виграли з великою перевагою, але ми не хотіли зупинятись, ми хотіли забивати ще і ще.
Путівки до півфіналу Кубку народного футбольного клубу «Ураган» дісталися школам номер 28, 24 та номер 5. Ще одне місце в четвірці найсильніших виборюватимуть загальноосвітня школа номер 18 та загальноосвітня школа-ліцей номер 23. У першій грі ці команди розійшлися миром 3-3, а повторний матч відбудеться найближчої суботи. Переможець цієї пари у півфіналі вже чекає команда п'ятої школи.
Результатом задоволені, хочемо більше, відповідно, бо під враженням попередньої гри, коли великий рахунок, хотілося б і нам мати великий рахунок. Але дякуємо за те, що й маємо, хочемо виграти ще. Діти тренуються, діти готуються, всі налаштовані на перемогу.
Боротьбу за втішний трофей шкільних змагань «Малий кубок Укрексімбанку» продовжать 8 команд. Цікаво, що два учасники 1/4 фіналу визначились у серії післяматчевих пенальті. Отож, до гімназії номер 2, української гімназії номер 1, 15 та 12 шкіл минулого вікенду приєдналася школа-гімназія номер 3, 19, 6 та 21 школи. Ігрові баталії продовжаться цієї суботи. Золото та срібло прикарпатських легкоатлетів. Минулого тижня в Сумах завершився чемпіонат України з легкої атлетики в приміщенні. Спортсмени Івано-Франківської області вибороли дві нагороди національної першості. Єдине золото в скарбничку прикарпатської команди поклала досвідчена Галина Облещук. З двох спроб вона завоювала звання найсильнішої у штовханні ядра. В першій спробі її результат склав 17 метрів 49 сантиметрів. Проте цього не вистачило, щоб заявити про свої наміри на перемогу. Проте в наступному підході вона відправила ядро на 18 метрів, остаточно перемігши всіх конкуренток. Ще одній представниці Івано-Франківської області у цій дисципліні не вистачило всього 7 сантиметрів до бронзової нагороди турніру. Любов Брайляк посіла четверту сходинку з результатом 15 метрів 65 сантиметрів. До слова, фінальна спроба Галини Облещук 17 метрів 94 сантиметри – дев'ятий результат сезону у світі.
Своєю чергою Анастасія Ткачук здобула для команди Івано-Франківщини срібну нагороду у фіналі на 800 метрів. В напруженому протистоянні з лідером країни Наталією Лупу прикарпатська спортсменка програла переможниці усього 17 сотих секунди. Час віце-чемпіонки України склав 2 хвилини 4 секунди. Варто додати, що чемпіонат України з легкої атлетики в приміщеннях став відбірковим для участі у чемпіонаті Європи. Остаточний склад збірної України, яка виступить 5-8 березня у Празі на зимовому континентальному форумі, буде оголошено за тиждень після Кубку України, який відбудеться 20-21 лютого у Києві.